Він вижив після тортур, концтабору і замаху КДБ. Степан Бандера – людина, яку намагалися зламати всі імперії ХХ століття. У 1934-му польська поліція арештувала його після вбивства міністра Перацького. На суді він стояв прямо, не визнаючи провини, і сказав: «Україна буде вільна, навіть якщо нас повісять». Смертний вирок замінили на довічне. 5 років у польських тюрмах, побої, холод, голод. Але Bandera не зрікся ідеї незалежності. 1941-го, коли він проголосив акт відновлення держави у Львові, німці арештували його і відправили до концтабору Sachsenhausen. У Целенбау, ізольованій тюрмі для особливо небезпечних в'язнів, він витримав 3 роки допитів і принижень. Через 3 роки німці його звільнили, сподіваючись використати, але він відмовився стати маріонеткою. Через 15 років у Мюнхені агент КДБ отруїв його ціанідом, та навіть смерть не змогла вбити ідею, за яку він жив.